По життю потрібно бути трошки крезі, трошечки клоуном, десь навіть моментами мрійником. Моє життя змінилося, але я відчуваю себе повноцінною людиною, тому все ще попереду, я думаю, що багатьох здивую. Мене звати Олександр Чайка, мені тридцять три роки, сам з міста Сквири. Не було такого моменту, щоб я з друзями не пройшов би мимо якогось пеньочка чи якоїсь перешкоди, щоб не пригнув сальто. Акробатом я став завдяки фільмам, такі як Джекі Чан і Брюс Лі, тому що я на них виріс. Передивився відео, ага, нажав на паузу. Тут він ножки поставив в шостій позиції разом. Візуально запам'ятовувати всі ці прыжки, потім йшов до озера, в озері відпрацьовував. А вже коли поступив у, на другу вищу Поплавського, на сучасну хореографію, то там вже дізнав, що таке класична акробатика.
двадцять четвертого лютого хлопець теж мав їхати на ранкове тренування, але о п'ятій ранку його розбудив телефонний дзвінок і страшна новина – війна. Олександр разом з коханою Анною вирушили до Львова. Саме там акробат і хореограф став військовим.
Ніколи в житті не тримав зброю до цього. Це було для мене вперше. Я просто проаналізував, що на той момент я не був не одружений, в мене не було діток. Тому прийняв рішення піти стати на облік. Мене забрали в двадцять четверту бригаду, потрапив в Лисичанськ, Лисичанськ безпосередньо на нульовку. Коли я вже потрапив туди, ми, звичайно, всі віддавали звіт, що ми можемо не залишитися живими.
Хлопець прослужив менше місяця, і того ранку, шостого квітня о дев'ятій, Олександр, як завжди, вийшов на позицію, але потрапив під обстріл.
Снаряд приходить крізь землю, прямо в окоп, де я знаходжуся. Але, на щастя, він не зривається. Мене відкидає в іншу сторону окопа, я вдаряюся об цю землю, падаю, і все, що бліндаж, все, що було зверху, воно на мені. Єдине, що тільки голова виглядала з-під землі. Я на той момент вже попрощався з життям, мене промайнуло. А як же ж я хотів завжди власну студію, хотів трьох діток. Коли вже хлопці повністю розкопали, то снаряд від танка лежав у мене в ногах. І виходить, що в мене до сих пір на лівій ножці таке відчуття, ніби ото акула відкусила шмат м'язів. Була дуже страшна біль.
Наступного ранку чоловіка доправили в Дніпро.
На моє життя лікарі сказали, даємо лише двадцять відсотків, щоб сильно мама там не надіялася. І лікарі самі прийняли рішення ампутувати ногу. Я прокинувся від такого полегшення, що немає болі, що так все добре. І коли вже почав обводити оченятами по своєму тілу, чи все гаразд, дивлюся, що щось не так під ковдрою. Я ручку тільки лап-лап, відчуваю, що немає ноги. Саме найважчий був період саме у лікарні – це перший місяць реанімації. Дехто каже, ти будеш ходити, дехто приходить, каже, з твоєї ампутації тільки інвалідний візок. Мені почали присилати мої учні малюнки. Багато моїх друзів мене підтримали. У мене є кохана дівчина, я намагався, чесно, її відштовхнути, щоб вона дійсно обміркувала, чи потрібен я такий їй. Вона мені відзняла відеоролик, який я переглядав кожного дня, де вона чітко дала мені поняти, що вона буде завжди зі мною, щоб не трапилось, що я все рівно для неї той самий Саша.
П'ять місяців Олександр пробув у лікарні, а у вересні дві тисячі двадцять другого року завдяки Ані, яка стукалась в усі двері, полетів на протезування до Вашингтону.
Це не просто палиця, це робот-нога. Я себе запрограмував так, і навіть зараз, сидячи з вами, я відчуваю, що моя ножка зігнута. Якщо ти десь в транспорті їдеш, то дійсно це досить зручно, що ти можеш десь убрати її. Перші дні було дуже складно, на тебе дивилися, ніби ти якийсь прокажений. Я навмисно зробив так, щоб можна було розсібати і, і спеціально колошу цю праву саме до, до протезу, щоб протез був повноцінно видно. Це новий я. Чому я повинен себе приховувати? Це для мене було дуже так боязко, оскільки я не знаю, як діти мене сприймуть, чи вони злякаються. І от на початку тренування, коли ми сіли всі в коло, я їм, ну, поділився там якісь історіями про себе, запитав про їхні справи, а потім запитую, вам цікаво, що в тренер така робот-нога? І вони такі, а й ми вже все знаємо. Я такий, хух, ну що, тоді давай займатися, побігли по колу. Хороший тренер не то, що може показати, а то, що може пояснити. Я мрію зробити сальто на одній нозі, я вже до цього йду. Навіть ось на днях пробував це зробити у воду.
Олександр нині підтримує інших людей з ампутаціями і допомагає пройти їм цей непростий шлях. А ще тоді у лікарні він зробив пропозицію своїй коханій Анюті. А через рік після поранення у родини народився син Марко.
Налаштувало більше покоряти світ, щоб мій син знав, що немає нічого неможливого.
Якби мене попросили розказати про героїзм, це була б історія про Харків і харків'ян.
Гради, касети, авіа. От все, що можливо, все було.
Про людей, що з дітьми пережили авіанальоти на Салтівці.
Жодного будинку немає. Жодного.
Але вони так хочуть повернутися в свої стіни.
Повернешся у свою квартиру, зробимо ще краще, ніж було.
Ця історія про героїчний Харків і відданих йому серцем людей.
Вони мені довірили. Я не можу стратити сюди.
Мосейчук плюс Харків. Герой. У п'ятницю о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.